Це частинка відео, в якій я розповім саме, як я закриваю знизу кофту. Значить, я пров'язала рапорти по схемі, вони всі будуть відображатись. Тобто, я говорила, зупинимось на четвертому, а у мене вийшов 1, 2, 3, 4, 5 і половинка шостого. Саме така довжина мені була необхідна. У розрахунку у схемі вона обов'язково буде в описі описана. Не в схемі, схеми <laughs> мені ніколи просто навіть робити схеми. У описі кожен рядочок буде врахований і описаний. Я завершую лицьовий рядочок. І тепер зразу ж починаю виворітній рядочок, тобто за передню петельку, ось так, за передню половинку петлі пров'язую виворотні петлі. Звичайні виворітні петлі, але за передню стіночку петлі. Так повністю по колу пров'яжу. Думаю, це дуже добре видно. Ще декілька покажу. Дуже ніжна робота. І ось так повністю по колу. До маркера за передню стіночку. Є. Підходжу до маркера. Перший виворітній рядочок. Маркер. І тепер ще один рядочок пров'язую, але вже за задню стіночку. Ось так. Ой-ой-ой. За задню стіночку. Акуратненько, ніжненько, щоб вийшов ось такий подвоєний виворітній рядочок хвилькою.
За задню стіночку виворітні петельки пров'язую повністю до маркера. Ось так. Повністю до маркера по колу. Знову я завершую другий рядочок виворітні петельки. Маркер. І тепер рядочок за передню стіночку лицевими. Ось так лицеві петельки за передню стіночку. Також повністю по колу до маркера. Цей рядочок також уже завершую. І тепер за передню стіночку пров'язала, пров'язала за передню стіночку. Ще один лицевий рядочок. Ось так. Знову ж повністю по всьому колу до маркера, але за передню стіночку. Це обов'язково. Щоб вийшло таке завершення, як у мене, то це обов'язково. І знову самостійно пров'язую весь рядочок аж до маркера. І отаке завершення цікаве виходить уже. І тепер ключовий момент. Дов'язую лицеві за передню стіночку. Маркер як такий мені вже не потрібен. Він буде зайвим. І знову ж дуже уважно пров'язую за передню стіночку і протягую.
За передню стіночку і протягую. Тобто закриваю весь рядочок. Але саме за передню стіночку і протягую. Якщо ви хочете, щоб у вас був саме такий варіант закриття, я вже неодноразово його показувала у різних виробах і майстер-класах. Ось так. За передню стіночку і протягую. За передню стіночку і протягую. І в результаті у мене виходить край ось такий, який взагалі не тянеться, просто класно. Але він повинен бути саме за передню стіночку. Ой-ой. Ще раз покажу. За передню стіночку і протягую. Звісно, ниточку я підтягую, щоб вона була акуратно, щільно пров'язана. Повністю по всьому колу. За передню стіночку і протягую. За передню стіночку і протягую. Ось так. Тут хвилька, і за цією хвилькою ховається ось така косичка акуратно. Тобто до кінця, хотіла сказати, до маркера. Ось таке завершення повністю по колу. І одрізаю ниточку і перетягую, звісно ж, акуратненько зашию, але це буде гачком. Ось так у петельку Знову ж у цю петельку останню або крайню, точніше під петельку. І продублюю ще раз в інший бік. Ось так під петельки. Дуже ніжна ниточка. Ось так. І ще кілька разів прошию, щоб тут у мене був щільний край, і ось такий нижній край я закрила. І що ж, слідуючим буде рукавчик.